Колекціонер зі стажем, керівник тернопільського клубу любителів фіалок Зоя Герасимчук завітала до Рівного уже втретє. Члени клубу «Сенполія Захід» привезли на цьогорічний показ рідкісні виставкові сорти кімнатних квітів та фіалки для продажу. Тернопільський клуб був створений на початку 2012 року. З того часу до квітководів-любителів приєдналося чимало колекціонерів.
Західна Україна відставала в фіалковому такому розвитку, як би сказати. От. А після нас, коли ми вже створилися, постійно нові і нові створюються клуби. Після нас створився в Івано-Франківську, потім вже є у Львові і тепер вже в Хмельницьку, це на Західній Україні.
Для того, аби стати членом клубу, потрібно просто любити фіалки та мати терпіння за ними доглядати, зазначає Зоя Герасимчук. У її власній колекції понад 500 сортів цих чудових рослин. У Рівному поки що офіційного об'єднання любителів фіалок немає, але тернопільські колеги мають оптимістичні прогнози.
А в Рівному теж є багато колекціонерів, і вони вже, я думаю, теж скоро організуються і теж створиться новий клуб, тому що ми спілкуємося з колекціонерами рівенськими і бачу, що вони вже теж мають десь, ну от-от появиться у вас теж новий клуб.
Узамбарська фіалка, або як ще її називають сенполія, примадонна кімнатного квітництва. Більше століття узамбарська фіалка з нескінченно різноманітним забарвленням квітів привертає увагу любителів та колекціонерів кімнатних рослин. Фіалки – одні з найпопулярніших кімнатних квітів. Існує безліч їх різновидів. Фіалки оси, ампельні фіалки, фіалки-мініатюри, які носять таку назву завдяки своєму крихітному розміру, навіть є фіалки-химери. Колекціонер Олена Теленцьо може здивувати рівнян цікавими видами зі своєї колекції. Її фіалки незвичного для нас кольору та форми. Любляча господиня лагідно називає їх зеленушками.
Обидва сорти зарубіжні сорти, це полумініатюрні сорти фіалок. Дуже я люблю. Вони довго цвітуть, довго тримають квіточки. Я думаю, в кожному будинку потрібно мати фіалочку, яка би радувала тебе, заспокоювала. Ми з ними говоримо, спілкуємося, так як з членом сім'ї.
Виставка квітів уже традиційно відбувається у стінах обласного краєзнавчого музею. Триватиме вона до 7 червня. Тетяна Іващук, Ілона Якимюк у ритмі подій.